Всім привітики! Я буду відповідати на ваші питання. Поки я стараюсь, ти постав лайк та підпишись. Перше запитання: в тебе є брат чи сестра? Так, є брат. Ви б знали, як я його обожнюю. Якось так. Ну добре, яке в тебе хобі? Ну, якщо так подумати, напевно, малювання. Я обожнюю малювати. Пропустимо тему. Третє запитання: яка твоя улюблена страва? Я люблю топчену картопельку. До речі, друзі, напишіть свою улюблену страву. Четверте запитання: чим ти займаєшся? Я навіть сама не знаю. Малюванням. Ну добре, наступне питання. Хто твої улюблені блогери? В мене є два найулюбленіших блогера: це Фуфаня Тян та Просто Руцу. Наступне запитання: який в тебе улюблений предмет урок? Напевно, зарубіжне та природознавство. Наступне запитання: яка в тебе улюблена пісня? В мене немає улюбленої пісні. Наступне запитання: чому ти почала знімати? Я дивилася на інших гачерів і зрозуміла, що треба спробувати. І як бачите, в мене вже трохи виходить. Наступне запитання: в якому ти класі? Я лише в шостому класі. Наступне запитання: ти граєш в Roblox? Як можна в таке не грати? Наступне запитання, яке мене дуже зацікавило. Ліна, твоє справжнє ім'я? Ні. Мене звати Ліза. Я просто з поміняла на Н. І вийшло ім'я Ліна. А вам я хочу сказати, поставте, будь ласка, лайк та не забудьте підписатися. І, до речі, дякую велике за перегляд. А з вами була Lima. До нових зустріч!